Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей реплейчик нам надіслав Тор, пан Бог Грому. Да. З водиком, з базіком 176 ганяє він на Шкоді 56. Цікава збірочка в нас тут: вентиль став і механізм поворота. Доволі така цікава збірка для Шкоди 56, як ви бачите, без допайка. Практично Full ББ. І це карта у нас Тихий берег, їде на стандартну розкладочку направо до, получається, у нас до тяжиків і <laughs> просто класика. Просто класика. Якби хотів так закрити, ніколи в житті не закрив би. Але <laughs> якось так виходить. Перша тичка, друга тичка, точніше, по скорпу залітає круто з каточком. Ще й скорпік ще забув, що така ремочка, і він влітає в ангарчик. Непогано злетів наш скорпик, да, злетів від Шкоди 56 через каточок в ангар. Смачненько, приємний початок, так би мовити, боя, халява. Ну і виходить, ми займаємо зараз верхатуру, стандартну позицію для тяжиків з цього респа, по суті, да. А тут уже Т-265 нас чекає, оце так поворот, до речі. І тут уже Йосиф вже вривається, ВКшка влітає, нічого тут заруба, виходить, у нас зараз буде. Можна вийти, МЗшка віддає дві, ми це знаємо, можна вийти, я би навіть вийшов би, попробував МЗху видати акуратненько. Ля, тут туртлики, божечки ти мій. Ще й удис тут є, нічого собі тут м'ясо поз'їжджалося. Друга спроба дати лючок і друга спроба у нас результативненька є, вже дві тички оформили. Якось так от. І поки КД, нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик за такий от огляд коментування чи розбір помилок. Якщо на просте коментування, як зараз, то потрібно обов'язково, щоб був в реплеї майстер. А якщо на розбір помилочок, як він є в мене на каналі такі то відосики, там майстер не обов'язково, але має бути цікавий бій. І так, барабан заряджається, виходить, забирає Т-103, здорово, здорово. Дуже хороша тичка по Т-103. Ну не знаю, я би зараз кадешився, напевно, би, не стояв би, не чекав би от ситуації, що просто йшов би на КД і вже потім з двома десь би пробував виходити. <clears throat> Но Тор вирішив поки з однієї покататися. Він дуже багато часу втрачає на цей момент, да? Ну, на мою думку. Пробує Т-103 знайти, піймати. Ну таке. Навряд чи ми без оптики його висвітимо. І йде таки на перезарядочку. <clears throat> Трошечки перетягнув з КДшку, на мою думку. І так, щоб надіслати свій реплейчик, всі контактики є в описі, да? Як я говорю, обов'язково ще також має бути реплей актуальної версії гри, щоб все коректно запускалося. І за символічний донат я його запишу і викладу на канал. Попрошу без спойлерів і Якщо це на коментування чи на розбір помилок, обов'язково уточніть, що ви хочете конкретно від мене почути. І так, є заряджений у нас барабанчик, тут ВКшечка у нас стоїть, ну тут буде просто це халявка. Просто халявка для Шкоди має бути, дві з двох видає, красавчик, хорош. Уже тим часом вже двушечку дашки накидав, зробив фраг, косарик асиста є. І на цей моментик, згідно з модиком, показує, що зелена команда перемагає на 2000 хп практично, але програє на один ствол. От такий от моментик у нас є. Ну, інформація у нас максимально некоректна зараз, тому я думаю, по ХП зараз більш-менш порівну, якщо навіть червоні не переграють. Так, зарядився наш наступний барабанчик. На секундочку, це все ми мали, наскільки я розумію, на фул ББшечках, да? Фул ББшечка, 208 пробиття у нас. Ну, тут вже проти тортика буде тяжко, насправді, його подапали дуже хорошо. Але там є НЛДшечка, яка пробивається. Ну і по суті нас цікава зараз МЗшка. Вона якраз розряджається вверх. Ну, тут трошки поспішив, здається, мені стріляти. Дивно, якось видає урон це і прям чи це ще реплей багує, чи що. Він не спів, ну, типу, в один момент нажимає постріл, і, типу, і вихід снайперського прицілу, щось типу такого. Якось дивно воно виглядає. Як на мене, максимально некомфортно. Можливо, це, звичайно, реплей багує цю ситуацію, ну хрін його зна. Так, ну що, заряджаємо ще свій барабанчик ББшечок. Тепер Т-26,5 буде нашою жертвою. Прям, ну, дивіться, як він різко все робить, ну не знаю, прям. Прям жесть якийсь, ну реально, блін. Щось дуже дивно, якісь постріли йдуть. <clears throat> Ну ладно, ладно, ладно. 3500 уже напулькали, дуже непогано йдемо. Все ще команда червоних перемагає на один фраг. І вже модик показує, що у зелених менше, вже в зелені програють на 1000 хп. Зараз можна дуже хорошо Вудеса роздати, або попробувати добрати ВКшку. Закриває, вирішує забрати ВКшку, і зараз можна вийти Вудеса дати. І тут треба на фул звестися. Що? На фул звестися. Поняв, прийняв. <clears throat> На фул звестися, поняв, прийняв, вийшли. Фу. Що там Удеса, там цей, тоненька, да, тоненький танчик, сковорідочка, по якій не попадеш, да. Щас ми провіримо. Фу, яблучко. <laughs> Несіть нового Удеса, цей зламився. Це жесть, 4К дашки вже є. З водиком, до речі, вже 5 фрагів зробили. Тут союзничок на базіку також мав видати дашку. Давайте прискоримося зараз, поки де нас перекатка. Вирішує звернутися на базу, подефати базу, я так розумію. Ну, в принципі, плюс-мінус правильне рішення, я думаю, да. Ну, типу, нормальне рішення, насправді, вернутися на базку. Тому що, по суті, все ХП противника зараз ось тут. Можна, звісно, було б поїхати допушити той фланг, насправді, щоб прям на вірочку, тому що ПМК мод 252У закрит так-то. От якось так. Ну окей, інформація по всіх танках у нас присутня, плюс-мінус. Тому давайте дивитися, що буде далі. Ну, цього явно замало для майстера Росика. Тут треба тисяч 6 давати на Шкоді. Ля базік роздає, просто на турбінки літає, роздає, прям взагалі не стісняється.
Так, під'їхали, шукаємо противника. Бачите, проблема, до речі, того, що ми граємо без допайка. У нас поганий огляд. У нас десь огляд зараз в районі 400 метрів, плюс-мінус. Ну, плюс ще у противника є маскування, то ми десь противника десь будемо бачити, ну, десь 380-350 метрів плюс-мінус, залежно як вкачаний екіпаж, да? Це дуже неприємно насправді такі ситуації. Тому краще грати з допайками. Давайте ще пришвидшимось. Так, є інфа по 32. О! Все-таки треба дозводитися дяді інколи, тому що вертушки така штука. Зараз залітають, завтра ні, як то кажуть. Є інформація по ПМ, що вона приїхала на стандартні кущі, в стандартні кущі, стандартні ямку для ПТшок, для арти, ну, для СТшок в кінці боя. Це дуже важливо, що ми цю інфу поймали. Тепер, до речі, можна бо так просто тако взяти направо і зайти або 32, або УПМ-очку там видати, да, попробувати. Ну, поки що катять назад. До речі, це базік кадешився по нас. Я так розумію, що десь базік був приблизно зліва, приблизно в цьому квадраті, наскільки я зрозумів. Базік. Хоча, може ні, тому що так здає жопою назад якось. Цікаво. Цікаво. Давайте ще пришвидшимося зараз, поки тут йдуть прокатки. Ну, якщо я думаю, як, ну, типу, блін, невже він помилився тим, що базік зліва? Ну, невже. Це він дуже небезпечно зараз під базіка стоїть, він може вийти фулку видати насправді. Чекаємо, поки союзник пройде насправді, тут треба не спішити. Треба, щоб просто союзник піджався під цю горку, зібрав інформацію. Ситуація дуже, до речі, цікава. Зараз рахунок 11-11, але показує, що у червоних більше ХП. Ну от уже ХП зрівнялося, по суті, практичненько у нас, да? Гарний підсвіт 32-очки получився, і скорпіончик чи борщ там не оплашали і не підвели, да, і видали тичечку. Тепер приємно, 32 для нас це він на барабан, це дуже приємно зараз. І ПТшки, в принципі, з ним мають справитися. 28 хп, тут навіть, якщо що, союзний базік може забрати фугасиком. Ігноруємо 32-ку цій ситуації, їдемо далі вперед, нагло на мужика. Ну, окей, є засвіт Йосипа, а він фуловенький. До речі, в борт башні це нам так буде тяжко його пробити насправді. Не вистачає нас пробиття. Треба трошечки підніматися, давати в корпус. Знову спішка. Як мінімум дві тички були не дані через те, що поспішив. Потрібно все-таки зводитися на танку. Як би це не звучало. Я розумію, що в тебе тут і стаб стоїть, і механізми поворота стоять, але вони сірі і разом дають там всього 30% стаби, розумієте? Вони разом, по суті, дають приблизно стільки, як дає боновий стаб. Це дуже важливо розуміти, тому потрібно дозводитись все одно в таких ситуаціях. Є зарядка, в нас лишилось 5 ББшок всього звичайних. Плюс ще також розумієте, що ви граєте без допайка.
Допайок, бонове чи рожеве обладнання, і у вас буде значно покращена результативність стрільби. <clears throat> Навіть у таких от вертушечок. Так. Дивіться, тут треба, щоб базік піджимався. У нього є ХП, просто піджимається під рельєфчики і висвічуємо, розвалюємо це все діло. Зараз небезпечно їхати на шкоді. Ну, треба терпіти. Ну, треба терпіти, по-перше. По-друге, 4 хвилини часу лишається. По-третє, треба, щоб тут базік зіграв. Ще він ще піджав це все діло, і можна було потім би якось би їх виковиряти, розкурити. Йосип стріляється, ну тут Йосип вже засейвився. Бачите, яка проблема, опять-таки, нестача огляду, тому що Йосип світиться після пострілу. Це дуже неприємно в таких от ситуаціях. Не вистачає огляду у нас. Спробуємо знайти базіка 176-го. Опять тут куча кущів. Це важко щось зрозуміти. Ну, я так розумію, союзник на базіку нічого не хоче робити. Давайте пришвидшимося. Єсть, Йосип третій. От бачите, ну, чувак серед поля стоїть, по факту, да? А ми не можемо його висвітити. От вам і відсутність гарного обладнання потужного, і відсутність допайка тут з нами грає, так би мовити, злу роль. Здорово, Скорпіон добирає Йосипа. По ідеї він має бути по нашому асистику. Ми вже маємо 5к урона, ну і видимого 2000 асиста. І противника лишилось 732 хп, по суті, два шотних танка, і в нас вже 1000, то також є 1000 хп, і можна, в принципі, биконуть, ризикнути, як мінімум, розмінятися, отримати тичку від базіка, там, наприклад, да, і просто забрати його. Тут треба так робити, треба жертвувати своїм ХП, для того, щоб завершити цей бій. І от Шкода вирішує, да, Тор вирішує полетіти, ну а тут теж, ну, тут треба, але треба з умом все робити, тому що зараз буде ангар. Ой, не пробиває базік. А тепер питання, чи ми проб'ємо його. Маємо каточок під таким кутком пробивати. Хорош, є четвертий фраг, до речі, з водиком 8 фрагів зробили. А, так вже все, кінець бія. Красавчики, красавчики. Бачимо 5399 видимого урона, начебто блайндиків тут у нас не має бути. 2173 видимого асистика. Ну тут асистик, по ідеї, Йосип має бути. От такий от бій, по суті, у нас виходить на під 8к сумарочки получилось. Ну, давайте дивитися результати повністю цього боя. І, до речі, на фул ББ, без жодної голдинки. І да, в підсумках Йосипа зарахували нам сліпим асистиком, і того маємо 5399 урона, 2554 асиста по факту, і це бій на 8000 сумарки практично у нас, да, і 4 фрага. От такий от у нас бій получився. Якихось таких крутих медальок не заробили, тільки брати по зброї ми взяли. Але 1822 чистого досвіду за бій. Це дуже багато, це дуже круто. Маємо хорошу результативність, по суті, як для ББшок, да?
В принципі, 16 попадань, 13 пробиттів, це доволі таки непогано насправді. Нагадаю, 208 мм. От такий от бій получився зіграти пану Тору, кучу срібла фарману за цей бій. Просто красавчик, да? Просто красавчик. Але повторюся, що з допайком і їх розовим обладнанням можна було б тут зробити ще кращий бій. От такий от, народ, нюансик у нас. І нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, чи коментування, да, чи розбір помилок. Обов'язково вкажіть, що ви хочете конкретно від мене почути. Якщо це на коментування, то обов'язково має бути майстер розсік бою. Якщо просто на розбір помилок, то майстер не обов'язково, але бій має бути цікавий. І також обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб коректно він відображався в мене, да, при записі. От такі от нюансики. Да. Всі контакти є в описі, тому пишіть, цікавтесь, кому уточняйте будь-які моменти, кому цікаво. І за символічний донат я його запишу і викладу на канал. Така от двіжуха, народ. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь до компашки. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.